Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. тридцятого та тридцять першого серпня діятимуть акції. Перша із них – це кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі бальзами для губ. Від фірми Nivea ціна сімдесят сім гривень, Neutrogena вісімдесят гривень, бальзам для губ від About Face п'ять олій. Ось такий бальзам для губ від About Face. Ціна п'ятдесят шість гривень. Біокон сорок одна гривня. Бальзам для губ від Greenway двадцять чотири гривні. Just Cavay сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Ось такі бальзами сорок чотири п'ятдесят, два варіанти ароматів. Олія для губ від Just Cavay сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Ось така олійка сорок сім гривень. Бальзам для губ Hello Panda сорок шість гривень, сорок чотири п'ятдесят з алої. І ось такі два аромати на вибір. Ціна сорок сім п'ятдесят. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби від Ютера. Шимер для тіла, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів. Два варіанти. Піна для ванни від фірми Ютера один літр об'єм, ціна шістдесят вісім гривень. Ось така пінка для ванни п'ятдесят дві гривні, п'ятсот мілілітрів. Пам'ятайте про те, якщо ви хочете, щоб вам бонуси накопичились, то в цьому чеку їх не списуйте, тому що якщо ви спишете бонуси, вони вам не накопичаться, або те, або інше. Алоє гель від фірми Ютера, ціна дев'яносто гривень. Об'єм триста мілілітрів. Гель муцин равлика також дев'яносто гривень. Скраб охолоджуючий для тіла сто шістнадцять гривень. Також є скраб розігріваючий. Сіль морська, ціна двадцять дев'ять гривень.
сімсот грам. Сіль для ванни з ароматом лаванди, ціна тридцять три гривні, п'ятсот грам. З ароматом хвої ціна тридцять чотири гривні. Парфумований скраб для тіла двісті грам дев'яносто вісім гривень. Кавовий скраб для тіла вісімдесят сім гривень. Скраб для тіла малиновий дев'яносто вісім гривень. Є великий асортимент скрабів, батерів. Ось такий скраб для тіла. Задоволення для шкіри. Фруктовий мікс, ціна сто шістнадцять гривень. Також є великий асортимент бомбочок для ванни. З цієї виходять такі кольорові смужки. На жаль, цінничка я не знайшла, бо їх дуже і дуже багато. Можна уточнити на касі. Моксам, всі гелі для душу та рідке мило, знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості, п'ятдесят дві гривні, об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, три варіанти, ціна п'ятдесят гривень. Та рідке мило від фірми Моксам п'ятсот мілілітрів об'єм, ціна сорок дев'ять гривень. Акція два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся, дорослі, дитячі. Заколка вісімдесят гривень. Резинка для волосся. Ціна сімдесят гривень. Ось така заколочка для волосся тридцять гривень. Резинка для волосся сорок гривень. один плюс один дорівнює три на усі засоби для укладки волосся. Пудра ціна сто двадцять дев'ять гривень від Ранбутан для світлого та для темного волосся. сто тридцять дев'ять гривень глина для волосся. Крем віск сто двадцять дев'ять гривень. Моделююча павутинка сто тридцять дев'ять гривень. Рідина для укладки сто тридцять дев'ять гривень. Пінка для укладки від Wella сто сімдесят дев'ять гривень, лак в таку ж саму ціну. Лак для волосся від фірми Syoss сто шістдесят шість гривень. Лак для волосся від Wella сто двадцять три гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Мус для волосся від Wellaflex сто двадцять три гривні. Лак для волосся від фірми Taft ціна сто сім гривень.
Мус для волосся сто шість гривень. Такий лак для волосся сто сім гривень. Рідина для укладання волосся сто сімдесят чотири гривні. Лак для волосся від фірми Колібрі п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Акція два купляєш третій в подарунок на окуляри сонячні, чохли для окулярів, сумочки пляжні. Два купляєте, третя одиниця, яка дешевша по вартості, та піде в подарунок. Акції на усі капсули для прання. Одну одиницю купляєте, одну упаковку, друга піде за пів ціни. Можна поєднувати різні позиції, та, яка дешевша, піде за пів ціни. двадцять капсул триста сімнадцять гривень, тринадцять капсул Ariel двісті двадцять сім гривень, Tide триста вісімдесят три гривні двадцять шість капсул, дванадцять капсул сто дев'яносто одна гривня, дванадцять капсул сто дев'яносто шість гривень Tide. Кіонен сто п'ятдесят дев'ять гривень, Персіл чотирьохкамерні одинадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл трьохкамерні капсули тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл шістсот дев'ятнадцять гривень, двадцять шість капсул. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, Персіл тридцять п'ять капсул. Акція на засоби для прибирання та чищення, знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Сіф дев'яносто гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Скай тридцять шість гривень, Скай антижир сорок гривень, Клін для миття вікон шістдесят сім п'ятдесят, Пронто для полірування меблів сто гривень, Від Сано Форте Плюс сто вісімдесят сім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів, Саво вісімдесят сім дев'яносто, Сіф антижир вісімдесят сім гривень.
Спрей антижир Galax дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок вісім Містер Пропер сімсот п'ятдесят мілілітрів. Антиналіт двісті дев'ятнадцять гривень від Сану. Сіф антиналіт вісімдесят сім гривень. Засіб для миття підлоги від фірми Кьонен один літр п'ятдесят шість гривень. Сіф дев'яносто гривень. Містер Пропер сто сорок сім гривень та Містер Пропер сто сімдесят п'ять гривень півтора літри. Акція один плюс один дорівнює три на усю канцелярію. Ручка, ціна тридцять гривень. Лінійка, ціна п'ятнадцять гривень. Набір пензликів три штуки двадцять гривень. Маркери дві штуки тридцять гривень. Ножниці тридцять гривень. Ножниці з заокругленими кінчиками тридцять гривень. Стікери двадцять гривень. Калькулятор шістдесят гривень. Набір закладок магнітних шість штук двадцять гривень. Точилка для олівців ціна п'ятнадцять гривень. Прості олівчики набір шість штук тридцять гривень. Олівці кольорові двадцять гривень. Фломастери кольорові дванадцять штук сорок гривень. Ось такі фломастери також сорок гривень. Циркуль сорок гривень. Зошити десять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.